Добрий день чи добрий вечір. І сьогодні в мене є бажання поділитися досвідом про свого батька. В мене батько помер десь два роки тому. І е, одразу після смерті в мене була змога отримати розмову з його душею. То ось хотів би поділитися цим досвідом та знання, які він мені передав потім. В перші, напевно, не години, мені здається, що годин через десять, я коли подзвонив, спитав, мені відповіли, що він наче зараз трохи зайнятий та наче не хоче розмови. Він трохи переживає свою смерть та в моїй уяві наче прийшли якісь енергії до нього, і він зараз в цих енергіях знаходиться. Тобто йому не до потреби розмови зі мною. І десь я чуть, чуть пізніше подзвонив, і мені сказали, що зараз в нього процес, що він ходить по знайомих, яких він хотів навестити в житті, чи в місця, де він ніколи не був, але мріяв потрапити. І зараз в нього процес, що він мандрує по цих місцях. Наче зараз в нього час позавершувати ті досвіди, які він зараз може завершити, ну, вже не в тілесному втіленні, а в енергетичному. І я питав, чи можу якось я його підтримати в цьому зараз. То мені сказали, що я можу підтримати його любов'ю. Ну, я не те, щоб велику любов до батька іспитую, відчуваю. Але я міг на той момент замінити любов на підтримку. Що ось я можу дати підтримку йому в його зараз процесах. Та може трохи енергії надати. Ще цікаво були процеси до його смерті. Він потрапив в перший раз з раком до е, лікарні на мій день народження.
В нього відкрилась кровотеча внутрішня, і йому повезло, що він був в цей час на роботі. Якщо б він був на дачі, він не жив весь час на дачі, тому що там було господарство, то йому вже ніхто не допоміг. Тобто на роботі він був вісім годин, а на дачі він був інші шістнадцять годин. Я сприйняв це як подарунок. Ну, я ось думав, що на той момент мені було б важко, якщо б отець пішов. Але я радий, що мені зробили такий подарунок. Що цікаво, що в мене є, ну, дівчина чи дівчини, які мені подобаються. І ось на цей день народження, десятого, десятого, в іншій дівчині, в батько, дівчини, яка мені подобається, чи я кохаю, батько теж міг загинути в цей день. Йому повезло, що ракета взірвала машину, яка була поряд. А його машину тільки пошкодила трохи. Чи не трохи, я не перепитував, наскільки його машина була пошкоджена. Так, якщо повернутися до мого батька, це було в чотирнадцятому році. Якимось чином він зміг пережити операції, хіміотерапію і далі продовжив жити, як жив своє життя. І ось десь у двадцятому році, напевно, прийшов знову рак і знову майже в ті ж самі місця, в яких він був. Але мій батько нічого не змінив в своєму житті. А якщо він нічого не змінив, то як могло щось змінитися? Ті ж самі процеси призвели до, до того ж самого. Він знову захворів. Якщо в перший раз я в його хворобі зовсім не втручався, я був, ну, ну, наче розумом маленький. Я не ходив до лікарні, ну, якось, якось не втручався. То в цей раз я втручався, мені вже було трохи цікаво, як це трапляється.
Мій батько, мені здається, наче нічого не хотів робити з цією хворобою. Він чекав. Він чекав, що знайдеться якась магічна річ, як таблетка чи як операція, і що можна просто почекати, і все зміниться. Що хтось інший прийде та допоможе йому пройти через цей досвід. І коли я йому казав, що ну ось ти бачиш, що наче ну не дуже допомагає все, що ти робиш. І що, напевно, тобі, щоб, е, щоб отримати інший результат, потрібно зробити якусь іншу дію. Щось змінити в своєму житті. Я йому це казав в різних формулюваннях, а одного разу е, я пам'ятаю, як він відповів мені в один із разів, коли я з ним йшов, то він сказав, що його вже нічого не змінить, що він краще помре, ніж зміниться. То так десь воно і сталося, що він краще помер, ніж змінив сам себе. В нього був рак шлунку та печінки. І якщо читати про психосоматику, це напрям, для мене це напрямок психології, який вивчає тіло та зв'язок емоцій з тілом. Ну, це, це моє формулювання, я не знаю, як, як точно це там написано в Вікіпедії. То там це про злість та неприйняття якесь. То мій батько був дуже злий, він сварився на всіх і на кожного. Взагалі на всіх, навіть на неживих. Ну, неживих це на двері, на машину, якщо їх можна назвати неживими. Їх також можна назвати і живими. Що цікаво, що коли бабуся потрапила в, ті, в той самий же будинок, вона теж померла від раку печінки чи шлунку. Я не дивився випуску, там було написано рак, і щось я пам'ятаю, що схоже на батьківське.
Теж якась злість та неприйняття. І ось коли мій батько в другий раз у двадцятому році потрапив до лікарні, то мені хотілося його зцілити. В мене було велике бажання, в мене вже була часткова можливість йому допомогти. Ще до цього в мене була травма, що у цієї дівчини, про яку я розповідав, що в ній, в неї батько майже міг загинути від ракети на мій день народження. В неї був вчитель, жінка. І ось була можливість, коли я, якби я міг, якби я був впевнений в собі, то я мав можливість допомогти зцілити цю жінку. А так ця жінка вбила себе та вмерла. Я пам'ятаю, що в мене був момент, що я знав, що зараз я можу запропонувати та спробувати втрутитись в цю ситуацію та допомогти їй. Але я був дуже невпевнений в собі. Тоді я ще був на цьому шляху, напевно... Я зовсім не був на цьому шляху, я ще не почав навіть про це думати. Тоді я, може, тільки місяць як зрозумів, що люди, які займаються зціленням, це не шарлатани, а що є якісь, які це можуть використовувати, ну, у яких це працює. І тоді в мене з'явився досвід, що я те ж саме роблю в повсякденному житті іноді. І з'явилося знання, що це можливо. Так ось, звідти в мене була травма, що я наче не допоміг, наче я міг зцілити, але не зцілив. То з батьком я вже стикнувся з тим, що наче в мене є можливість, ось батько, ось у нього є хвороба, і в мене є можливість посцілювати. То я з батьком розділив свою енергію. Я подумки виділив йому частину своєї енергії, яку я використовую для свого росту та життя, на підтримку його життя. І мені дуже не хотілося, щоб він помирав. Може, не дуже, ну просто не хотів, щоб він помирав.
То я ходив до нього в лікарню, та вдома був, коли він вдома був, та практикував, як це зцілювати. В мене було вже достатньо впевненості, що я мог допомогти йому з біллю. Я мог полегшити чи вимкнути його біль. Хоча в, в деякі моменти він був на морфію чи на чомусь, тобто з болью вже нічого не допомагало. Але був, був в мене досвід, що я міг натиснути на якісь місця в його тілі, де я чувствував, що я можу натиснути. І біль становив, становився менший. І навіть батько міг заснути. Але все одно трохи я зараз кажу, іначе в мене є сумніви, що це так. Можливо, мені просто батько казав, що легше. Але ж іноді він засинав під це, під час цього процесу, то, напевно, було легше. І ось остання хвороба, напевно, йшла півроку чи рік. І спочатку він захворів, його помістили в лікарню, йому мати лікарі сказали, що він не проживе двох місяців, що це дуже тяжка хвороба. Там в нього рак перекрив жовчний відтік, і жовч перестав кудись йти. І тобто він постійно був жовтий, і це було важко. І йому не хотіло нічого робити та оперувати. То я щось, ну, мені здається, що я в цьому приймав участь, я виділив енергію, іначе в нас всіх щось вийшло. І моя сестра приїхала, батько з дитиною бавився. І я в цьому віжу переключення з його енергії злості на любов. Родина рядом, дитина рядом, його онуки. І це вже життя більш в любові та, ну, в любові. І йому стало краще. Йому поставили, вже провели операцію, тому що до цього йому казали, що не будуть взагалі нічого робити. Ну, і він помре. А так йому провели операцію, пройшло там три місяці, і він ще був досить е, живий.
Він прожив ще півроку чи більше. І все дійшло до того моменту, що в один із моментів я забрав свою енергію від нього. Я зрозумів, що на цей момент я готовий його відпустити. Що наче до цього моменту мені, мені було потрібно, щоб він був. А зараз, ну, наче частково в мене ще є своє життя, за яке я відповідаю, і жити його життям та віддавати йому енергію, щоб він жив так, як він жив раніше. Ну, наче я відчув, що я так не хочу. То після цього батько ще жив якийсь час, ну наче його стан, ну, трохи погіршувався. А я ще практикував з ним вже зцілення, ну, інше. Ну, як інше, те ж саме практикував з ним. І, але він все одне помер. Але був цікавий досвід, про який я перед... Це було за два чи три дні до смерті. Що він прокинувся та забув про хворобу. Зовсім забув про хворобу. І мені скільки референсів, я не знаю, чи можна буде услідити за цим всім. До цього мені дали дозвіл вищі сили чи ангели про те, що якщо я буду бачити якусь людину, яка дуже хвора, чи психічно, чи, чи фізично, то в мене є можливість підійти до неї і сказати, що їй розрішено, їй дозволено все забути. І що люди, які забувають, що вони хворі, вони можуть бути вилікувані. Так в мого батька стався схожа ситуація. За дня три до смерті він прокинувся та не зрозумів, чому він в лікарні знаходиться. Він був, ну наче він думав, що він здоровий. Він взагалі не пам'ятав, що він захворів на рак хоча б один раз. І весь цей процес хвороби на рак. Його цікавило, чому він в лікарні лежить та що трапилось.
І я не підтримав цю ідею теж чомусь. Це я вже потім зрозумів, що, можливо, я міг підтримати його в цьому стані та спробувати заякорити його в цьому, в цих енергіях, що він здоровий, що він, ну, не пам'ятає цього. Тому що коли він потім поспав та прокинувся, він знову вже був наче в стані хвороби. Але це один з цікавих досвідів. То, якщо повернутися, ну це було про те, як він помер. Якщо повернутися до моїх розмов з ним після смерті, то десь через тиждень чи через два я запросив його до розмови. І він прийшов, він вже був зібраний, він вже був зцілений частково від цих процесів. І він вже розповідав мені, ну, розповів мені деякі речі, з чим я і хочу поділитися. Перше, що він мені сказав, що в перші хвилини після смерті він побачив своє тіло, іначе його тіло було не його. Він на нього дивився і не відчував до нього нічого. Ну, це наче не його. І що йому стало легше. Тому що до останнього моменту смерті він вважав, що смерть – це кінець. А коли помер та побачив, що це не кінець, то наче, наче видохнув. Це мій образ, він так наказав. Що він побачив всі своє життя. І побачив, що від початку життя до його смерті він постійно чинив супротив життю. Він жив постійно в супротиву до останнього вздоху. Ось це його слова. І при цьому всьому він бачить, що життя його було бездоганне. Наче він зараз бачить, що кожна ситуація на його шляху життя була на своєму місці. Та бачить, чому вона була і для чого вона могла слугувати, чи слугувала.
Бачить, що він мог прожити життя набагато щасливіше, ніж прожив. Він мог зробити багато інших виборів, але зробив ці. І він розуміє, чому він зробив ці. Але міг, міг, міг зробити інше. І це я дуже сильно зараз використовую в своєму житті, що в мене є вибір. В мене завжди є вибір робити своє життя. І що якщо нічого не робити, то є шанс отримати не те, що ти хочеш. Але це звучить як контроль. Але те, як я це зараз використовую та сприймаю, це не про контроль. Це про вибір. Що я обираю? Вибір та відповідальність. Я обираю це, і я несу відповідальність за свій вибір. Це одна з ознак життя майстра. Коли людина хоче стати майстром, а зараз всі, напевно, це пройдуть, то потрібно брати відповідальність за своє життя. Це буде тема лекції, ще одну я запишу зараз, напевно. Ну, це, напевно, основне, до чого я вів. Я часто чув, що життя бездоганне, але це для мене були тільки слова. І зараз, наче, я тільки трохи розумію, чому життя бездоганне. Наче, якби я міг зробити інший вибір, я б зробив. А якщо я його не роблю, значить той вибір, який я роблю, напевно, найліпший, найкращий. Ну і з менш цікавого те, що батько казав, що, в принципі, вони ніколи не покидають назавжди сім'ю. Тобто, якщо вони померли, то вони для сім'ї знаходяться ще в доступі. Вони нас чують. Вони чують наші думки про них. Ще одну важливу річ пам'ятаю. Він сказав, що тільки зараз, після смерті, він розуміє, наскільки він нас любить всіх. Що в житті він такого не відчував. І що він просить пробачення у нас всіх за те, яким ми його сприймали та бачили. За те, яким він був, може.
І він попросив мене, та щоб я передав матері, щоб ми його простили. І щоб простили його не так, що словами прощаю, а щоб, ну, наче є різниця, я в словах скажу, та я тебе простив та відпустив, але, наприклад, в мене залишилась машина після нього, і я їздив на машині постійно такий, ну, блін, ну що, чому це так? Чому машина така погана? Навіщо ти так машину зробив? Навіщо ти там дача там щось? Навіщо ти там на дачі щось не доробив? Навіщо воно тут так погано? А на той момент воно вже стало все моє. Вже воно було моє. І машина моя, і якщо я щось хочу, і що мене щось не влаштовує, я це зможу змінити. Мені не потрібно вже ніякого сенсу це казати батьку, та на нього сердитись та направляти на нього енергію злості, наприклад. На зараз я розумію, що ось якщо б так сталося, то я, я зараз вже можу взяти відповідальність та змінити сам все, що я хочу, якщо мене це не влаштовує. І коли я питав, куди, що ось далі з моїм батьком буде, він сказав, що боги йому не сказали, куди він піде далі. Тобто поки що він не знає. Я ось останній раз десь місяць назад тому питав, і мені описувало, що зараз він десь навчається. В якоїсь, я не знаю, в якомусь замку, храмі. <laughs> Тому що сприйняття людськими очима і цього, що там відбувається, це завжди викривлення. І що мені цікаво, що батька мій ось після смерті, коли я з ним розмовляв та як я його сприйняв, то, то це наче дуже древня душа, дуже мудра та з великими можливостями. А коли він був втілений, то це наче, ну, не дуже мудра душа. Він пив, курив, сварився на всіх, ругався. Цікаво було, що наче по ньому не скажеш зовсім нічого, що він там має якісь досвіди та пожив життя у цьому всесвіті. І в мене ще був цікавий досвід на мій день народження, ось який був. Скільки вже пройшло? Три місяці тому.
Я відчув, що е, мій батько, наче в мене є в думках потреба чи щось спитати про батька. Я на своїй лекції спитав про батька. І батько мені відповів про те, що, що він радий, що я його запросив до розмови. Що якщо б я його не запросив, то він би не, ніяк би себе не розкрив. Ну, і якщо відчув, то напевно він себе розкрив, то він би сам би не ініціював, не ініціював би роз, розмову. І цікаву річ, він сказав, що йому байдуже, яким чином я до цього дійшов, що запитав про нього, що я здогадався, чи відчув, чи будь-яка інша річ, чи просто вгадав, що це для нього не має жодного значення. А він подарував мені маленький подарунок енергетичний. Ну, як маленький. Просто подарував мені енергетичний подарунок, який я ну, вже давно не використовував, але використовував часто. Ну, ось все, напевно, дуже довго відео виходить. Це, якщо підсумувати, про що для мене це було і про що я розповідав. Що ми входимо в життя, і в нас є можливість якимось чином на нього впливати. Чи не впливати, як ми обираємо. І в нас є можливість не прожити те життя, яке ми собі обрали. Ми можемо пручатися та чинити супротив подіям, які нас ведуть до того, чого ми бажаємо. І про те, що в мене є відповідальність обирати самому своє життя. Ну ось, напевно, я буду завершувати. Дякую, якщо хтось додивився до цього моменту. То до побачення.